Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами продовжимо працювати з темою квадрат суми та квадрат різниці. Давайте пригадаємо ці формули. Отже, квадрат суми. Що це у нас буде? Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий плюс другий вираз в квадраті. Да? І якщо у нас буде формула квадрат різниці, що це у нас буде? Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого виразу. Отже, давайте зараз усно виконаємо ось таке завдання. Я буду записувати, ви просто виконайте усно. Отже, потрібно заповнити у зошиті таблицю за зразком. Подивимося, вираз перший 2х, другий b, квадрат різниці виразів. Да? Отже, дивіться, квадрат першого виразу 4х квадраті, мінус подвоєний добуток першого на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. Отже, розберемо тепер другий рядочок. Другий вираз нам відомий, а перший вираз треба дізнатися. Давайте подивимося. Отже, ну ми розуміємо, що це у нас 7b і все в квадраті. Да? Ось це у нас 7b, другий вираз в квадраті. Отже, ось це у мене перший вираз. Що це у нас буде? 2х в квадраті дасть мені 4х квадрат. Давайте перевіримо тепер. Ось цей вираз, да? Що у нас повинно бути? Подвоєний добуток 2 множу на перший вираз і на другий. Отже, що це в мене буде? 2 множу на 2, 4 на 7, 28хb. Дійсно, такий вираз вийшов. Далі, наступний рядочок 3х в квадраті, це буде 9х квадрат. Да? Що ж у нас буде другим виразом? Давайте подивимося. 1 дев'ята b квадрат. Що це тут буде? 1 третя b. Давайте перевіримо тепер серединку. Мінус подвоєний добуток першого на другий. Мінус 2 множимо на перший, це на 3х, і множимо на другий 1 третя b. 3 і 3 скоротилися. Що в мене залишається? Мінус 2хb. Дійсно такий вираз. І тепер тут давайте виконаємо дію, знайдемо квадрат різниці виразів. Що це в нас буде? 0,5х, все це в квадраті, мінус подвойний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. Що це в нас буде? 0,5 в квадраті – це 0,25х квадрат, мінус 2 множимо на 0,5, це буде одиничка, множимо на 4, 4xb і плюс 16b квадрат. Отже, завдання ми виконали. Йдемо далі. Наступне завдання номер 434. За формулою квадрата суми або квадрата різниці обчисліть і перший.
Тобто використовуючи формулу квадрата суми або різниці. Що це в нас буде? Давайте пригадаємо. Квадрат першого 100 в квадраті. 100 множимо на 100. Отримали 10 тисяч. Плюс подвоєний добуток першого на друге. 2 множимо на 100 – 200 і множимо на 2 – 400. Плюс квадрат другого. Це 2 в квадраті – 4. Що у нас вийде? 10 тисяч 404. 10 тисяч 404. Давайте себе зараз перевіримо, просто подивимося, да? Отже, 100 додати 2, це буде 102 в квадраті. Це 102 множимо на 102. Перевіримо. 2 на 2 – 4, 2 на 0 – 0, 2 на 1 – 2. На 0 помножимо, буде 0, да? Отже, змістилися 1 множу на 2 – 2, 1 множу на 0 – 0 і 1 множу на 1 – 1. 4, 0, 4, 0, 1. 10 404. Отже, переконалися, що формула працює. Йдемо далі. Друге. 41 в квадраті. Що це у нас таке? Це, наприклад, 40 додати 1 в квадраті. Квадрат першого. 1600. Плюс подвоєний добуток першого на друге. 2 на 40 – 80 і на 1 – 80. І плюс квадрат другого. 1 в квадраті – це одиничка. Отже, отримали 1681. Наступне. 99 в квадраті. Що це в нас таке? Це 100 відняти одиничку в квадраті. Квадрат першого 10 тисяч. Мінус подвоєний добуток першого на друге. 2 на 100 і на 1 – 200. І плюс квадрат другого – одиничка. Отже, 10 тисяч мінус 200 – 9800 і плюс 1 – 9801. І четверте, 3,8 в квадраті. Що це в нас таке? 4 мінус 0,2 і це в квадраті. 4 в квадраті – 16, мінус подвоєний добуток першого на друге 2 множимо на 0,2, це 0,4, множимо на 4 – 1,6 і плюс 0,4. Давайте ще раз, да, проговоримо.
Отже, да, зараз візьму інший колір, щоб ви розуміли, що тут було. Мінус, да, 2 множу на 4 множу на 0,2. Можемо так помножити 2 на 4 – 8, множимо на 2 – 16, але у нас 0,2, тому і 1,6. Да? Отже, що це буде? Повертаю колір. Що це буде? 16 віднімаємо 1,6. Це буде 14,4. 14,4, 4 десятих, вибачте, 14,4 і додаємо, буде 14,44. І давайте себе зараз перевіримо, да? Працює формула чи не працює. 3,8 множимо на 3,8. 8 на 8 – 64. 8 на 3 – 24, плюс 6 – 30. 3 на 8 – 24, 3 на 3 – 9 і плюс 2 – 11. 4, 4, 4 і 1. Два знака після коми, отже, 14,44. Завдання ми розв'язали з вами правильно, ніде нічого не загубили. Ідемо далі. Наступний номер. Будемо доводити тотожність. Давайте пригадаємо, коли ми доводимо тотожність, ми змінюємо праву або ліву частину, приводимо її до вигляду, да, іншої. Змінюємо праву, приводимо до вигляду лівої. Змінюємо ліву, приводимо до вигляду правої. Чим я особисто люблю тотожності, тобто учень відразу бачить, яку відповідь він отримає в кінці. Да? Отже, ми зараз запишемо ось цю першу тотожність, да? А плюс Б в квадраті плюс А мінус Б в квадраті дорівнює 2 множу на А квадрат і плюс Б квадрат. Ми зараз з вами будемо змінювати ліву частину, приводити її до вигляду правої. Отже, давайте перепишемо поки що без змін ліву частину. Тепер будемо розкривати дужки. Дивимося, перше, да, це у нас квадрат суми, друге квадрат різниці. Отже, квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий, плюс квадрат другого виразу. Далі квадрат різниці. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого виразу. Шукаємо подібні 2аб і мінус 2аб, це буде 0. А квадрат плюс а квадрат це буде 2а квадрат, b квадрат, давайте підкреслимо двома рисками, да? І хвилястою b квадрат і плюс b квадрат, це буде плюс 2b квадрат. Як бачимо, спільний множник 2 за дужки винесемо, залишається у нас а в квадраті плюс b в квадраті. Подивіться уважно, це є наша права частина тотожності. Отже, ми її довели.
Наступне завдання – розв'яжемо рівняння номер 451. Отже, перше рівняння 3х мінус 4 в квадраті. Віднімаємо 3х плюс 2 в квадраті дорівнює мінус 24. Ну, що будемо робити? Спочатку, звісно, порозкриваємо дужки. Ось у нас квадрат різниці, ось у нас квадрат суми. Починаємо. Квадрат першого, 3х в квадраті – це буде 9х квадрат. Мінус подвойний добуток. 2 множу на 3 – 6 і на 4 – 24х. Плюс квадрат другого, да? 4 в квадраті – 16. Далі. Ось у нас є формула, ми зараз будемо її розкривати. Але зверніть увагу, перед дужкою стоїть знак мінус, тому будемо змінювати всі знаки. 3х квадрат, да, це буде 9х квадрат, і міняємо знак мінус 9х квадрат. Подвойний добуток, да, плюс 2 множу на 3х і множу на 2. 2 на 3 – 6, на 2 – 12. Отже, буде плюс 12х, змінюю знак, мінус 12х. Плюс квадрат другого, плюс 4, змінюю знак, мінус 4, дорівнює мінус 24. 9х квадрат і мінус 9х квадрат – це буде 0. Тепер мінус 24х і мінус 12х – це буде мінус 36х. Далі 16 і мінус 4 – це у нас буде 12, і я перенесу в іншу сторону. Отже, буде мінус 12 і мінус 24. Мінус 36х дорівнює мінус 36. Х у нас дорівнює мінус 36 ділимо на мінус 36. Х у нас дорівнює одиничка. Отже, ми з вами розв'язали рівняння. Як бачите, воно не складне. Далі, давайте зараз себе швиденько просто перевіримо, да? Підставимо усно цю одиничку. 3 множу на 1 – 3, мінус 4 – це мінус 1 в квадраті, це одиничка. 3 множу на 1 – 3, плюс 2 – це 5, 5 в квадраті – 25. Отже, буде мінус 25. І це дійсно дорівнює мінус 24. Отже, ми правильно розв'язали рівняння. Я зараз витираю дошку. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть і потім йдемо далі. Розв'яжемо зараз друге рівняння.
Друге. Запишемо його умову. 2х відняти 3 в квадраті, формула квадрат різниці, плюс 1 мінус х дужка множимо на дужку 9 плюс 4х, і все це дорівнює 18. Отже, працюємо з квадратом різниці. 4х квадрат мінус 2 множу на 2х, 4х і множу на 3, 12х плюс 3 в квадраті, це 9. Далі. 1 множу на 9 плюс 9, 1 множу на 4х плюс 4х, мінус х множу на 9, мінус 9х, мінус х множу на 4х, мінус 4х квадрат дорівнює 18. 4х квадрат мінус 4х квадрат 0, мінус 12х плюс 4х. Це буде мінус 8х і мінус 9х мінус 17х. Далі, що у нас тут дивимося? 9 плюс 9 – це 18. Перенесемо в іншу сторону. Там було 18 і переносимо мінус 18. Мінус 17х дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0. Да? Коли ми множимо на 0, то ми отримаємо у відповіді 0. Тобто один із множників повинен дорівнювати 0. Ми зараз з вами отримали, що другий множник дорівнює 0. Отже, розв'язали рівняння, наш х дорівнює 0. І ваше домашнє завдання – довести дві ось таких тотожності. Подумайте, яку частину вам змінити, да, і до якого вигляду привести. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!